Лишили автономии, перевели в Южный федеральный округ.
Колеги, ну ви знаєте, от якщо коментувати з самого початку, з посла нового в Україні, да, дуже можу погодитися з моїми колегами, що дійсно воно абсолютно не змінить ані зовнішню політику Кремля, ані ситуацію на Сході, і тим більше ситуацію взагалі в державі, в нашій Україні. Тому, якщо навіть наша держава відреагує негативно на призначення цього посла, то ми пригадаємо історію, звідки прийшов керівник Кремля. Він також вихідець з КДБ, з ФСБ. Так само він буде направляти сюди дійсно не політика, не парламентаря, а реального слідчого чекіста,
Чекіста.
Ну, говорят, что российские посольства по всему миру на 2/3 сформированы из представителей спецслужб, там дипломатов очень мало.
який буде... Правильно, які будуть слідкувати за ситуацією в політиці, в центрі Києва, у всій території України, які будуть надавати повну яскраву картинку туди, в центр Кремля, що відбувається, де можна зіграти, де можна слабкі місця знайти і так далі. Тобто це дійсно є сигналом для того, що все, жартів вже немає. Ми повинні бути на чеку, і тут явно повинна бути негативна відповідь.
За 2 роки війна, у нас ще чеку нема.
Але ми говоримо про те, що Кремль надійшли сюди такого самого представника, і ми будемо вимушені або все ж таки погодитися, або в кінці кінців розірвати абсолютно дипломатичні стосунки, що, в принципі, треба було зробити вже давно, бо нам тут чекісти російські офіційні ще при тому абсолютно не потрібні.
Разорвать дипломатические отношения.
Тепер, коли ми говоримо про Крим,
А что произойдет, если там завтра, допустим, разорвать дипотношения с Российской Федерацией?
а нічого абсолютно. Ми дипвідносини насправді повинні були розірвати дуже давно. Коли тільки російські війська зайшли
2 роки тому, коли пропонували.
Ну, в Крим, так, да.
до Криму, ми повинні були відразу прийняти це політичне важливе рішення.
Так. Так.
Але ми цього не зробили. Потім вони почали захоплювати Донбас, ми цього не зробили. І досі ми граємося з ними в хорошого, поганого, да, хто хороший, хто поганий, тут зрозуміло. І ми досі і на Донбасі, і в політиці з Росією граємо в хороших, в мирних мешканців. І коли ми зараз пригадуємо слова Юлії Тимошенко, коли вона говорила на засіданні РНБО в 2014 році, що ми повинні стати самою мирною нацією, да, про Крим, то, на жаль, Україна пішла саме таким шляхом. Хоча ми відбили атаки, ми не дали їм далі пройти далі вглуб Донбасу, але все ж таки Крим ми втратили і зараз тримаємо ледь-ледь наші території на Донбасі.
А можна я скажу?
Але коли ми говоримо зараз про Крим, ми повертаємося до того, що правильно сказав наш представник в ООН. Ці рішення щодо приєднання його до Південного округу чи до якогось іншого округу нашої української території, вони є абсолютно нікчемними. І вони є неправомірними як тоді, коли вони зробили його федеральним округом кримським, як тоді, коли вони нещодавно зробили його частиною Південного округу. Але це є черговим приниженням кримського народу, кримсько-татарського народу, українців, росіян, які сподівалися на якесь чудо, на якісь повернення совєтських стандартів і так далі. Вони розраховували на якесь чудове життя, а їх принижують ще більше і більше. І коли пан Медведєв їм сказав, живіть тут якось Тримайтеся, все буде добре.
Денег нет, но вот держитесь, да.
Через 2 місяці прийнято рішення, що ви тепер навіть не автономія, тобто ви не отримаєте ні повноважень, ні грошових коштів, ви не отримаєте нічого. В них немає електрики, в них немає світла, в них немає води.
Нормально. Так, це все через те, що люди не читають книжки, а в історії так є.
Але правильно, правильно. І тому зараз кримчани в першу чергу повинні оговтатися нарешті.
Так завжди кидають всіх зрадників.
Ті, хто були при свідомості, ті, хто були не при свідомості, вони повинні зробити свої висновки із того, що робить з ними Росія і яке чудо нарешті вони отримали.
Може, Андрій.